The and світ зацікавився нею. і Полюбив її у 76-му. Тоді 14-річна румунка стала першою гімнасткою за історію Олімпійських ігор, яка отримала оцінку 10. Пізніше на перші шпальти газет дівчину повернула не така весела тема. втеча до сполучених штатів від жорстокого режиму Ніколая Чаушеску Надя Команечі, Дякую за участь у глобальній розмові. Ви були на вершині у 76-му. ви досі світова знаменитість. Чому ви викликаєте у людей інтерес? Не знаю. Можливо, тому що я не зникла. Я взяла участь в олімпіадах 76-го і 80-го року. Потім брала участь у показових виступах впродовж років пізніше офіційно припинила кар'єру, але залишилась у світі гімнастики. Що більше вплинуло на формування вас як особистості гімнастика або особливості історичної епохи, за якою ви жили Комунізм, а потім падіння режиму. Що вплинуло більше? Все потрошку. Звісно, почалося все з Олімпіад. Почалося з того, що люди не знали, хто така надя, і не могли знайти Румунію на мапі. Потім всім стало цікаво. Мені було 14 з половиною років. Люди намагались зрозуміти, чому ж я така успішна. Де певний час. у 1989 році. Відбулася революція. Я залишила країну незадовго до неї. У той момент навіть гадки не мала що вона відбудеться. Ви згадуєте про ці революційні події сьогодні? Відчуваєте до них певний зв'язок? Це частина нашої історії. Я не думаю про це кожен день. Минуло чимало років з того часу. водночас здається, що це було зовсім недавно. Можливо, тому що я буваю у Румунії шість разів на рік. У мене там багато проєктів. Ви почуваєте з румункою чи американкою. Румункою, звичайно, румункою, яку прийняли Сполучені Штати, Ми попросили наших глядачів надіслати вам запитання, чимало з них вражені вашою кар'єрою. Ми отримали таке запитання від глядачки Дінари Уразової. Чи відіграла холодна війна і протистояння між заходом і комуністичним блоком певну роль у вашому успіху? Ви вважали себе частиною протистояння? Я не відчувала цього напруження, коли брала участь у змаганнях. Я була дитиною. єдине, що мене турбувало, це було якісне виконання вправ, які я відпрацювала заздалегідь. не думаю, що діти усвідомлюють інші глобальніші речі. звісно, коли дорослішаєш, то переосмислюєш певні речі. Але у дитячому віці я просто бачила виклики цікаво, те, що вашого тренера Бела Каролі його дружину Марту критикували за те, що вони влаштовували вам дуже виснажливий режим. це так ні, я б це так не назвала. Навпаки, я могла робити навіть більше того, що вони від мене вимагали. знаєте, коли, наприклад, Белла казав мені, сьогодні ми зробимо по п'ять заходів на колоді, я робила сім. Я могла робити більше, ніж він просив. Я не проти наполегливої роботи. Я не скаржуся, коли багато тренуюсь. Щоб досягнути бажаного рівня, потрібно дуже багато працювати. Я не шукаю легких шляхів і пишаюсь цим. Ви стали відомою у Румунії та за її межами. Відчували певний тиск. Ні, не відчувала, тому що Румунія була закритою країною. Навіть якщо люди цікавились мною, хотіли дізнатись більше. Вони не могли просто взяти і потрапити до Румунії після змагань я зазвичай максимум два дні відводила підсвяткування. А потім поверталась на тренування, тому навіть не знала, що відбувалось за межами спортзали. Ви усвідомлювали, як вплинули на світ у 76-му? Ні, не тоді я усвідомила це пізніше. Шкодуєте, що не знали або так краще. ні про що не шкодую ви отримали сім десяток. Ми усі знаємо цю історію. Раніше ніхто й не міг уявити, що табло може показати десятку. Що ви подумали, коли побачили оцінки? Я завжди кажу, що не дивлюсь на табло, тому що сама відчуваю, як впоралась у той момент. Я відчувала, що впоралась дуже добре. До того ж, додала трошки більше від себе. Я зробила все як інші, просто додала амплітуди. Дівчина, що виступала переді мною, отримала 9,95. Оскільки я зробила те саме, але з більшою амплітудою не було іншого вибору, окрім як поставити мені 10. Як я вже казала, ми отримали чимало запитань від наших глядачів у соцмережах. Користувач користувач Босюку запитує про секрет вашої мотивації. Ви були і залишаєтесь цілеспрямованою людиною. А у вас є секрет мотивації? <рес> Ні, але я не олімпійська гімнастка. Гадаю, у мене вперше з'явилась мотивація у віці п'яти з половиною років, тобто до того, як я почала займатися гімнастикою, У дитсадочку влаштували перегони на триколісних велосипедах. Я дуже хотіла перемогти і перемогла. Так все і почалося. Потім була гімнастика, тренування і успіх. Зараз коли я згадую дитинство, то усвідомлюю, що спорт це чудово для дітей. Будь-який спорт. Чому? він дисциплінує і організовує. Він вчить ставити цілі до вас колись підходили і пропонували допінг. тоді mm, я нічого про це не знала. Дізналась вже пізніше на прикладах інших видів спорту. Гімнастика тендітний вид спорту. нам не потрібно мішки тягати. Ваша слава. Зокрема, ваш тріумф у 76-му привернув увагу світу до Румунії і до режиму Чаушеску. що ви про це думаєте? Ви усвідомлювали, що відбувалось у Румунії у той момент. Ні, не дуже. Ні, не зовсім У 1984 році Я офіційно завершила свою кар'єру, хоча не залишилась від гімнастики. Я була тренером кілька років. Працювала у федерації. Я не усвідомлювала, що відбувалося Ви були скарбом ви представляли країну у складній ситуації. Ви були скарбом диктатора якщо ви не усвідомлювали цього тоді, то як від цього почуваєтесь зараз? Є дискомфорт. Не знаю, чи я дійсно була скарбом. Я була відомою людиною завдяки моїм спортивним досягненням? Знаєте, коли живеш у комуністичній країні, то намагаєшся зробити своє життя ліпшим. Я розуміла, що не мати можливості залишити країну це було не зовсім правильно. Я була членом олімпійського комітету впродовж кількох років, і мене часто запрошували на різні зустрічі, події а я не могла виїхати з Румунії мені не було я кого запитати, чому мені не дозволяють виїхати? я розуміла, що з часом захочу поїхати геть. Так, як це зробили ваш тренер і його дружина у 81-му. Вони виїхали до сполучених штатів, коли ви були на змаганнях. Як ви почувались, коли він поїхав? Він кликав вас з собою? Чи не так? Титиґавизхендедіно. Я дуже сумувала, коли він вирішив не повертатися. Дізналась про це вже в останній момент. Тоді навіть не уявляла, як це можна зробити. Я була не готова до чогось подібного. Я уявляла себе лише у Румунії зі своєю родиною. Мій тренер був у сполучених штатах. Можливо, саме тому рішення було простим: залишитись і все після цього. Мабуть, мій виїзд з країни став складнішим. вдома у Румунії. Ви відчували свободу? Чи було враження, що за вами стежать? Ходили чутки, що за багатьма людьми стежать напевно, і за мною стежили. Як було, так і було. Я просто буду з цим жити. Люди уявляли собі, що після тріумфу на олімпіаді ви, як зірка на батьківщині, купались у золоті. Це було так? Ні, Це було не так. У мене був будинок, за який я мала б виплачувати кредит до 60-річного віку. Я ніколи не оприлюднювала інформацію про свої статки або їхню відсутність. Я ніколи не вважала, що гроші це щось важливе. Я була гімнасткою, тому що хотіла цього. У 89-му Ви наважилися на рішучий крок. Ви вирішили виїхати з Румунії. Що вас до цього підштовхнуло? моє рішення було дуже сміливим на той момент. Я знала, що це і небезпечно, і страшно, але так само як в гімнастиці. Коли прагнеш набути нових навичок, я хотіла зробити щось нове в житті. Щось, що ніхто б за мене не зробив. Вітер змін був відчутний у країнах східної Європи. У цей час впала берлінська стіна. Ви знали про це? Ви усвідомлювали, що відбувалися зміни? Ні, знала небагато. Коли ви тікали, то ризикували життям. Втеча вашого тренера була набагато простішою, як ви казали. Так, простішою. Як багато часу знадобилось на те, щоб залишити Румунію? Чи пам'ятаєте ви, що відчули, коли перетнули румунсько-угорський кордон? Усе трапилось дуже швидко. На це пішло два дні. потрібно було просто їхати і все. Зазвичай є хтось на кшталт провідника, який каже, де потрібно бути. Люди, напевно знали, що я поїхала, але не знали, де я була. Я вийшла на зв'язок з американським посольством у відні, здається. Це було так давно. Я вже не пам'ятаю. Вони допомогли мені виїхати до США. Потім, майже одразу після того, як я поїхала, у Румунії відбулася революція. Ви не схожі на людину, яку травмував цей досвід. Утім, це напевно було дуже страшно. Ви ризикували життям зараз я не почуваюся так, не наче мене травмував цей досвід. Я рада, що все добре закінчилось. я належу до типу людей, які не жалкують про свої рішення. Я просто почала робити щось і сподіватись, що це добре закінчиться. Коли пав режим Чаушеску, ви були у Сполучених Штатах, пам'ятаєте за яких умов ви дізнались цю новину? Ріндіба. Um... Мені здається, я почула про це, коли готувалась до виступу. тоді ми усі дуже непокоїлись про ситуацію, стежили за розвитком подій. Я постійно думала про свою родину і друзів. Процеси, які відбувались в Україні, були справді поворотними. ви могли вийти на зв'язок з родиною? Ні, не могла. Я не розмовляла з ними місяць два. Як ви поставились до падіння режиму? Це викликало радість або суміш почуттів? я не знала, як ставитись до цього. Я думала, що це були зміни, яких прагнули люди. Зміни, які були потрібні країні я хотіла, щоб усе закінчилось добре. Усі прагнули свободи так само, як і я. Дозвольте поставити ще одне запитання соцмереж від нашого глядача. Мауро Янелі запитує таке: коли ви приїхали з Румунії до Сполучених Штатів, тобто від репресії до свободи, як змінилось ваше існування? Як ви впорались зі змінами? Добрі люди, які є довкола кожного, зичать нам лише найліпшого. Це основне. Мені... Дуже пощастило. Румунія стала вільною країною, і я змогла їздити туди. Це було дуже важливо. Я вже була в сполучених штатах і в інших країнах, коли їздила на змагання, тому мене нічого не приголомшило. Я знала, як живе вільний світ. Мені залишалось зрозуміти, що у ньому робити, як бути корисною. Ми отримали це запитання від Адріана Русу. Він досліджував вашу кар'єру і ваш переїзд до Сполучених Штатів. Якби ви могли зробити щось по іншому, то що б це було Коли я озираюсь на все, що зі мною відбулося у житті, то не знаходжу нічого, щоб я зробила по-іншому, щоб змінила. усі кроки були частиною ланцюжка, який привів мене туди, де я є нині це правда? є фотографія з Медісон гарден на якій вас у щічку цілує ваш майбутній чоловік Це казка, чи не так? Чи не здається вам інколи, що у вашому житті була присутня магія? Казка? Так. Знаєте, можливо, це і казка. Проте я б не хотіла, щоб на основі мого життя написали сценарії. Це була дуже тривіальна казка. Гадаю, я стала для свого покоління взірцем мотивації, з якою ми почали цю розмову. ніколи не можна здаватися, коли стає складно. зараз ви постійно у дорозі ви берете участь у багатьох благодійних проектах ви казали, що відчуваєте потребу віддавати, віддячити. Чому вам здається, що ви повинні віддячити світові? Я бачу, наскільки складно багатьом дітям сьогодні йти за своєю мрією мені здається, це те, у чому я можу їм допомогти. Я можу зробити це або завдяки своєму румунському фонду, або через змагання, які ми заснували з чоловіком, коли приїхали до США. є ще спілка хворих на м'язову дистрофію. Я багато дізналась завдяки ній. Це підводить до запитання від Елізабет Бут, яка цікавиться, чи будете ви готові розглянути пропозицію стати тренером румунської національної збірної? так, Я дуже часто буваю в Румунії, спілкуюсь з дівчатами. Пишу їм смс, коли вони їздять на чемпіонати світу? Намагаюсь підтримати їх. Я завжди раджу їм тримати в голові свій найкращий виступ. Я не можу не підтримувати з ними зв'язок, тому що це моя родина. у вас є син. Це нова, гарна сторінка вашого життя, дитина. Глядач Анда Джорджі запитує що ваш син думає про ваші досягнення у гімнастиці? йдеться також про вашого чоловіка. Він олімпійський чемпіон. Розповім вам дещо цікаве. Моєму молодшому сину зараз 8,5 років. коли йому було 4,5 і він ходив до дитячого садочку. То нічого не знав про нас. Ми вирішили, що прийде час. Він почне запитувати, і ми розповімо, що робили у житті. одного дня він повернувся з дитячого садочка і запитав нас: «Мамо, тато, ви знаєте, що ви відомі? Ми сказали, що знаємо. це було його особисте відкриття. Потім я знайшла фотоальбом зі старими фотографіями. Там були світлини з Олімпіади 76-го року. Я показала йому одну з них, на якій мені 14, і запитала, чи знає він хто це. Він сказав: Так, це ти.' Я запитала, як він знає, що це я. А він відповів: знаю, і все. Діна.